Панове, хвилиночку вашої уваги. Розклад каліграфічних майстер-класів червня, а також довготривалих курсів, які в червні розпочнуться в нашій студії, вже доступний на сайті, та ви можете переглянути короткий розклад у профілі. Ми підготували для вас цікаві майстер-класи з каліграфією гострим пером та пришпеном. Одноденні майстер-класи підійдуть для вас, щоб познайомитися із новим каліграфічним стилем, дізнатись для себе щось нове, якщо ви ще не займалися раніше каліграфією, та просто приємно провести час. А якщо ви захочете більш глибокого занурення в один із каліграфічних стилей, то для вас у нас є не тільки одноденні майстер-класи, а й двохмісячні курси з каліграфії, які також націлені на початківців, тобто ми разом із вами пройдемо шлях від базових вправ до готової фінальної роботи. А якщо у вас вже є каліграфічний досвід і ви хочете посилити свої знання в темі композиції, то саме для вас ми приготували короткий міні-курс «Основи каліграфічної композиції». Детальний опис та форма реєстрації на сайті.